Доброго вечора. В ефірі програма «Пряма мова», в ефірі Сумського обласного телебачення. Сьогодні поговоримо про поточний стан використання землі сільськогосподарського призначення, і розібратися в цій темі нам допоможе Олег Сухонос, керівник апарату Сумської облдержадміністрації. Вітаємо вас у студії.
Доброго вечора.
Хочу звернутися до телеглядачів. Ми працюємо в прямому ефірі. Якщо вам необхідно буде з'ясувати більш детальні питання з сьогоднішньої теми, ви можете зателефонувати і поставити питання нашому гостю за телефоном 617 107. Будемо раді відповісти на питання. Ну, власне, тема, звідки взагалі взялася ця тема, з'ясувалося, що є земля сільхозпризначення, вільна для використання, але яку не використовують з тих чи інших причин, або використовують не зовсім коректним шляхом. Отже, прокоментуйте цю ситуацію, чому розпочались процеси в даній сфері.
Так, це ви вірно підмітили. Взагалі-то Сумщина багата на землю і більше ніж половина взагалі площі всієї Сумської області – це рілля. На жаль, так сталося на цей момент, що дуже багато землі, а це десятки тисяч гектарів, які неофіційно використовуються або взагалі не використовуються. Проблема ця давна, вона пов'язана як з об'єктивними причинами, тобто це певні там законодавчі проблеми, але і також це питання роботи на місцях, в селах, районах, а також певним чином на рівні міста Суми, я маю на увазі Сумської області. Як це виглядає як ідеальна модель? Ідеальна модель на цей час – це проведення правильних, належним чином організованих аукціонів. Це конкурентне середовище, яке дозволяє отримати товаровиробникам, тобто аграріям, на нормальних умовах, зрозумілих процедурах отримувати землю, чесно, нікому не сплачуючи хабарів, спокійно заплатив кошти в бюджет, отримав землю і працюєш. З іншого боку, і місцевим бюджетам, селищним радам, районним радам, для бюджетів цих організацій. Це класно, бо це отримання завжди стабільних коштів, це зарплата лікарям, вчителям, ну іншим всім бюджетникам. Але це певним чином стоїть певних коштів, тому інколи простіше дати трішечки хабара і рік або два обробляти цю землю, не сплачувати, да, в обхід аукціону, а вже потім як вона там крива нам виведе.
В обхід аукціону, так?
Це таким чином. Тобто є це історичний факт, і зараз ми вже працюємо над тим, щоб його трішечки усунути. Хочу сказати, що десь місяць тому, як ми знову почали проведення аукціонів, і перші аукціони пройшли там по Краснопільському району. Є певні нюанси, але тим не менш вже початок є, і вже і в вересні місяці будуть нові аукціони. Тобто ця робота проводиться.
Угу. Які прогнози ваші все-таки на там подальше просунення? За скільки там, можливо, на роки якийсь є вже план, як можна довести це до ладу, хоча б там півплану виконати, так би мовити?
Беручи до уваги, що такої землі, що неофіційно використовується, більш ніж десятки тисяч гектарів, то за цей рок ми навряд чи зможемо організувати нормальні аукціони, щоб всю цю землю роздати в оренду. Але я думаю, що до кінця наступного року більш ніж половина, а будемо намагатися більше здавати. В цьому буде зацікавлені всі. Проблематика в тому, щоб не було, як то кажуть, договорняків і бюджети отримали нормальні кошти. Оце моя мета таким чином. На що хотілося б звернути увагу? Що коли бюджет отримує кошти, це кошти місцевих бюджетів. Це не питання державного бюджету. Всі, хто працюють в селі і в районі, вони мають отримати ці кошти, а не Суми, не там, ніяким чином не Київ. Тому головна мотивація – це у нас акцент на сільські території та райони. На чому я хотів би заакцентувати увагу? Що, по-перше, що бюджет не отримує, по-друге, ті люди, які працюють і обробляють ці десятки тисяч гектарів, вони зарплатню отримують неофіційно. А це значить, що податок на доходи фізичних осіб також не сплачується. Яким чином заправляється? Да? Тобто все придбається за налічку. А це у нас проблематика пов'язана ще й з контрабандою паливно-мастильних матеріалів і так далі. Все, що проходить повз офіційні якісь шляхи, це для нас дуже великі ризики не впряму не отримати кошти від оренди, а ще й як сателітне навантаження на контрабанду. Тобто так дуже пов'язані питання. Ще, наприклад, ті точки, де відбувається незаконне використання земель. Да? От, наприклад, візьмемо поле, і на полі там десятки паїв. Відповідно до проєкту, до кожного пая має йти своя дорога. І ця дорога має певний розмір, певну площадь.
Але поля ці обробляються єдиним масивом. І всі ці дороги, вони також обробляються. Тобто той, хто товаровиробник сільськогосподарський, він, розпахуючи ці дороги, він також незаконно отримує свій доход. А це 3-5% від загальної площі поля. Ну, щоб конкретно сказати, якщо поле є 100 гектарів, то близько 72 тисяч гривень недоотримає або бюджет, або ті власники паю, які там утримують це поле. Ну, якщо коротенько, це таким чином.
Угу. Яким чином зараз, ну, ви вирішуєте це питання, крім такого, скажімо, запровадження, ну, воно в принципі, я так розумію, запланованим, це ж не є якось там насильницьким методом впровадження аукціонів, так? Тобто, крім цього, крім, от, скажімо, такої популяризації, вірніше, повернення до цього формату аукціонів, які ще міри має, скажімо, прийняти облдержадміністрація або, можливо, люди на місцях мають щось змінювати?
Да, ми намагались якимось законним шляхом, і робимо це також законним шляхом, вплинути на сільськогосподарських товаровиробників. Я не менше ніж 5 разів запрошував аграріїв до себе. Ми збирали наради, ми їм спокійно казали, що, шановні, ну, вже прийшов час, вже час платити податки і займайтесь оформленням своїх земельних ділянок. Я можу сказати, що з крупних аграріїв у нас тільки двоє почали активно займатися оформленням землі. Всі інші, ну, вони, мабуть, щось чекають. У зв'язку з чим ми створили робочу групу з залученням податкової міліції Сумської області. І ці робочі групи почали виїжджати в райони і дивитись. Є державна земля, але на ній якимось чином незрозумілим з'явився урожай.
Угу. І земля не в оренді, не оформлена.
Не в оренді, ніяких договорів нема. От така от на підвісі земля із класним врожаєм, там кукурузи або там, да, класно.
Божий дар.
Причому голова сільради каже, та ви знаєте, я не знаю, звідки там це взялось. Тому податкова міліція, вона описує цей товар, оформлює його як безгосподарчий, безхозний. І вона його продасть, і ці кошти підуть до бюджету. Так, да. Це буде місцевий бюджет. Тобто, якщо недобросовісні аграрії не хочуть офіційно укладати договори оренди, ми спокійно, спокійно опишемо урожай, і бюджет все однак отримає ці кошти. Тут не стоїть мета, ну взагалі, не стоїть мета все забрати у людей.
ту мету, яку ми собі ставимо. Це належне оформлення, сплати до бюджету. І, шановні, працюйте, ніхто не йде і не каже, там, що давайте там посадимо там, кримінальні справи або щось таке. Ну, про це ми ще, може, пізніше поговоримо. Але головна ідеологія, шановні, працюйте, належним чином оформлюйте і платіть податки. Таким же чином, можливо, додати можна, є така проблема, як неуспадковані паї. По області 41 тисяча актів, тобто це більш ніж, мабуть, 80 тисяч гектарів землі неуспадкованих паїв. Вони використовуються і також засаджуються товаровиробниками. Але, на жаль, бюджет як такий від них отримує мінімум. А в кращому випадку укладається соцугода, і по цій соцугоді десь сільрада там трішечки отримає. Головна складова проблема цього, в даному випадку там, неуспадкованих паїв, це корупція сільських голів. Хто має визначити відсоток? 1% вони мають платити по соцугодам чи піввідсотка? Ну, вони домовились і вони це платять по мінімуму. А можна отримувати і 4, і 5, і 6%. Останній аукціон, який був проведений по Краснопольському району, 10, 10,2% від оціночної вартості землі буде отримувати бюджет. 1% чи 10%, ну це суттєва різниця. Тому в тисячах гектар, в десятках тисяч, якщо ми вимірюємо, це в мільйонах гривень коштів. Я розумію, що це питання, воно не таке просте. І є певні ще й законодавчі проблеми щодо оформлення неуспадкованих паїв. Але рухатись цьому треба. Як опоненти нам можуть там казати, що хоч по неуспадкованим паям, хоч по землям запасу там люди звертаються і їм не надають цю землю в оренду хоч з аукціону. У нас така була проблема по Краснопольському району, і люди казали, що ось ми обробляємо, ось ми платимо податки, але ми б хотіли її взяти на аукціоні цю землю. Але жодного листа нема ні від аграрія, ні від сільського голови, ні від районної ради або адміністрації. Тому ну, вони трішечки лукавлять. Дешевше з точки зору економіки, їхньої власної, дешевше їм корумпованим чином це обробляти.
Корумпованим шляхом. І все-таки, на ваш погляд, тут, виходячи з досвіду і, ну, аналізу, який був проведений, скажімо, апаратом, чи проблема лише в ціні, фактично, тобто люди гоняться реально там за тими зайвими 5% від прибутку для того, щоб там за рахунок контрабанди або ще чогось там якісь, ну, збільшити свої, скажімо, доходи. Чи є інші проблеми, які, можливо, людям заважають якимось чином перейти в такий, ну, в законодавче поле і нормально працювати?
Ну, відверто кажемо також, що да, економіка є основною, але таким же чином були певні складнощі з проведенням аукціонів. Так, це правда, ну, відверто також спілкуємось. Не було системного підходу до проведення аукціонів. Наприклад, одна з бірж, яка має банк більше ніж 3000 гектарів, вона вже декілька місяців не проводить аукціони. Вона може це зробити і надати в оренду, але вона не проводиться. Ну, це намагання їх домовитись з певними там товаровиробниками і за трішечки грошей віддати певні преференції при проведенні вже безпосередньо аукціонів. Ну, ми дуже зараз намагаємося це відслідкувати. Але питання в тому, що ну, не був розкручений маховик. Тобто це питання треба системно робити. В цей місяць ми провели два аукціони. Наступний місяць у нас буде ще декілька аукціонів. Кожного місяця це має відбуватись, відбуватись, і це має війти в систему. План, який ми собі малюємо, це мінімум 1-2 аукціони на тиждень. Це буде там 5-6 земельних ділянок, але якщо це війде в систему, ну, це буде класно.
От зараз фактично, ну, виявляються ці факти, але по більшій мірі, ну, та як ви коментуєте, то часто проводяться такі спонукальні розмови, я так розумію, і ну, тобто немає, скажімо, там мети, скажімо, когось там, як ви кажете, посадити і так далі. Все-таки, чи плануються якісь більш жорсткіші шляхи вирішення цієї проблеми, якщо там будуть ну, зриватися аукціони або ще якісь інші проблеми, чи є у облдержадміністрації, власне, плани на посилення, ну, скажімо, інструментів для виправлення даної ситуації?
Не мета наша жорсткі заходи, але є правові підстави звернення до прокуратури або взагалі до правоохоронних органів і порушувати кримінальні справи за самозахват земель. Так, це в межах повноважень правоохоронних органів, коли використання відбувається без належних документів. Так, ми можемо це робити, але не це мета. Перший крок – це наказати рублем. Да? Якщо ми заберемо урожай, невеличку частинку, і продамо до бюджету, гроші отримає бюджет, то це вже наступного року аграрію, ну, вже невигідно буде. Ми таким чином спонукаємо, заохочуємо їх робити це. Ще із жорстких, ну, в зв'язку з реорганізацією державних органів у нас ліквідовується сільськогосподарська інспекція і певні функції щодо контролю за використанням і взагалі погіршенням якості земель зараз, ну, фактично не відбувається. Але протягом найближчих декількох місяців буде утворений спеціальний орган, який вже хімічним, фізичним шляхом буде вивчати, наскільки інтенсивно використовується земля. Якщо вона ще й незаконно обробляється, то які втрати були отримані, і це вже може вести або до штрафів, або до кримінальної відповідальності. Але на зараз такого державного органу, що внятно і чітко може сформулювати обсяги надання шкоди, ну, на жаль, нема. Ну, сподіваємося, що це скоро буде.
До речі, які втрати, якщо цифрами так оперувати якимось чином, то наскільки це важливо для бюджету от вирішення цього питання, для обласного бюджету і для місцевих, в принципі?
Чітко сказати цифру до гривні буде важко. Але якщо брати до уваги ті наші напрацювання, що не менше 30 тисяч гектар по області не оформлені, і їх експлуатація там ніяким чином не дає бюджету грошей, не менше ніж 30 мільйонів гривень до бюджетів місцевих ми можемо отримати. Ну, це дуже великі гроші. Я маю собі за мету до кінця наступного року все-таки зробити так, щоб ці гроші вже почали. Я думаю, що заділ він більший, бо взагалі і вартість оренди одного гектара збільшилась з 600 з чимось гривень до 724, якщо я не помиляюсь. Тобто ми вже за рік збільшили саму орендну ставку. Це пов'язано з тим, що змінилась там нормативно-грошова оцінка земель, збільшились відповідно відсоткові ставки оренди. Тобто раніше це було там 1,5%, зараз вже мінімум там 3%, і ми намагаємося ще зробити більше. Але щонайменше 30 мільйонів бюджети всіх рівнів отримують від реалізації цієї ініціативи, яку ми зараз робимо.
Тут питання ще, знову ж, предметне, якщо по місцях ми говоримо, так, то тут мотивація людей насправді ще так важко зрозуміти, да, чому вони мають вплинути на ці рішення на місцях, якби, тому що це досить, мабуть, космічна ситуація, якщо люди будуть приходити до сільського голови і говорити, ми вас будемо контролювати, щоб у нас бюджет наповнювався, бо зараз всі думають максимум в кращому випадку про свою зарплату, яка напряму, в принципі, так очевидно, і для них не залежить від якихось там корупційних діянь сільського голови, але тим не менш, яка має бути мотивація в людей, хто цим має займатися на місцях, і яким чином вони можуть впливати на дані рішення, навіть якщо вони, скажімо, і розділяють там погляд, ну, в даному випадку вас як працівника апарату, от, що треба проводити аукціон і так далі, яким чином вони мають на це вплинути?
Давайте я трішечки на прикладі. Є декілька категорій земель. Да, це є рілля і є сіножаття. Цільове призначення інше. Сіножаття взагалі-то, ну, заборонено до вспашки.
Оціночна вартість ріллі десь 24 тисячі гривень. Оціночна вартість сіножаття від 4 до максимум 12. Якщо орендар, сільськогосподарський товаровиробник, він вспахав сіножаття, то бюджет або власники паїв недоотримали коштів. От на 100 гектарах це 72 тисячі гривень. Це гроші з карманів, ну, з кишень людей.
Це фактично, враховуючи наші зарплати, це десь 5 річних зарплат бюджетника, якщо так оперувати.
Це, ну, от так, там більш-менш так. А це ж вокруг сільради десятки тисяч гектарів земель. Саме правильний механізм. Ми всі розуміємо, що є голова сільради. Да? В кожній сільраді є земельник. А якщо там якась одна людина прийде до голови сільради і земельника, да, і спитає, там, а розкажи, а там це поле стоїть, воно, я знаю, там в державному резерві. І скільки там відсотків нам платять до місцевого бюджету? Да, ну, одну людину може там голова сільради там скаже, там, та йди собі, Марфа, там відпочивай, все гарно, жарко, там зараз скоро там урожай збирати, там картоплю копати. Якщо прийде 10 людей і вони спитають, друже, розкажи мені, чому тут 1,5%, а не 5, а не 4? Тому що у нас там світла нема в селі, і взагалі та дороги нема в селі. Да? От це буде питання. Там 10-20 людей. Ну тільки якщо, ну дивіться, ми сидимо зараз там в студії в Сумах. Я не знаю, що відбувається зараз там в селі, ну там, не знаю, Перехрестівка, так? От я не знаю, ми тільки зворотній зв'язок можемо отримати. Якщо люди проявлять ініціативу і почнуть хитати трішечки голову сільради і його земельника, і вони зразу ж отримають і кошти до бюджету, і кошти на ну, і в зв'язку з чим, і на зарплати, і на світло, там, і на дороги. Да, це не будуть, може, мільйони і зразу, да? Але ну, це кошти, які люди будуть отримувати зразу. Якщо не цього року до бюджету, то можна ж зразу голова сільради може під тиском в межах чинного законодавства селян спокійно отримати від орендаря кошти по соцугоді. Але якщо спонукати сільського голову, він це може зробити. Ніхто, крім сільських голів, земельників в селах, не знає той фактичний стан, ті відсотки, які платять орендарі, ніхто, крім них, по факту цією інформацією, ну, не обладає. Після них більш обізнаними є, звичайно, районні ради, районні адміністрації. Вони також по своїх територіях володіють цією інформацією. Наш департамент АПК, він узагальнює, але він не бачить в розрізі сільських рад. Він не бачить, він десь бачить усереднену статистику, не більше. Тому єдиний правильний алгоритм – це активна робота в селах. В рамках децентралізації, яка відбудеться, ну, думаємо так, найближчим часом, до відповідних територій відходять багато функцій. Це земельні питання, це екологічні питання, це архітектурне питання. І якщо люди не проявлять ініціативу і в розрізі земель не будуть активними, то у них не буде нічого, ні зарплатні, нічого. У нас є там декілька районів, де нехватка зарплатні до кінця цього року декілька мільйонів, 3-4 мільйони. Нема цих коштів і їх ніде взяти. Але по факту є земля. І там ми зараз з'ясували, що там під 8 тисяч гектар землі, яку можна спокійно здати в оренду. Зараз ми з'ясовуємо, там взагалі вона використовується чи ні, бо це північний регіон. Ми посилаємо туди людей. Але ситуація така, що є ресурс, але район його не використовує. На це ми зараз звертаємо увагу. Активна має бути позиція. Область грошей не дасть. Нема зараз грошей, щоб перекинути туди і перекинути сюди. Наша остання колегія показує, що мінімум коштів, нам треба проводити там індексації свої, треба там будувати там такі проблемні речі, там, як колектор або щось таке. І якщо люди не будуть ініціативні, ми нічого не зробимо. Це в їх власних руках, я так вважаю.
Ну і буквально на завершення нашої програми ми ще завтра будемо більш детально проговорювати питання виділення земельних ділянок військовим, які зараз воюють в зоні антитерористичної операції. Можливо, б могли якось в загальних рисах описати дану ситуацію, як вона зараз відбувається, а вже завтра глядачі наші більш детально ознайомляться з даною інформацією.
На цей час по Сумській області надійшло заяв більше ніж 700 від хлопців, що в АТО служать, та членів їх сімей. Під Сумами знаю декілька, якщо я не помиляюсь, три п'ятна, де їм планується надавати земельні ділянки. Є декілька проблем. Перше, це наявність мереж, де ми надаємо цю землю. По-друге, це наявність кадастру будівельного. У зв'язку з тим, що ми ще з радянських часів там отримали або не отримали належним чином генеральних планів територій, то от просто так надати землю це можна, але без права забудови. Люди ж планують будувати, там не тільки вирощувати там картоплю або щось. Тому зараз розробляються детальні плани територій, щоб люди отримали той акт, відповідно до якого вони можуть будувати собі будинки. Але проблема мереж є, проблема дорог є, і їх вже треба буде от таким от чином в розрізі роботи з землею сільськогосподарського призначення вже вирішувати.
Дякую. Завтра більш детально спробуємо цю тему розкрити. Також подивимося, яким чином там ситуація вся ця полягає. У нас в гостях програми «Пряма мова» сьогодні був керівник апарату Сумської облдержадміністрації Олег Сухонос. Дякуємо, що знайшли час розкрити цю тему більш такою зрозумілою для пересічних громадян Сумщини мовою. Слідкуйте за новинами на офіційному сайті нашого телебачення tv.sumy.ua. Залишайтеся в ефірі Сумського обласного.